Володимирець. А це Мелковський. Мелковський.
Перший раз. Бокс. Ні, Владик, так нічого не буде. Вот так, да. Сюда ручку. Хорошо. Да, да, Владик, умничка. Дальше туда, Владик. Боксировати, Владик. Дальше, на нього, Владик. Хорошо. Точніше. Дальше, дальше, Владик, зажимай там. Владик, двома ручками, двома ручками, Владик.
Хорошо, хорошо.
Владик, дальше.
Виграєш раунд, давай, давай. Все, хорошо, хорошо.
Дальше, дальше.
Раз, два, три.
Підніми голову.
Раз, два, три. Раз, два, три. Хорошо. Раз, два, три.
Серійно, не надо одним ударом.
Хорошо, хорошо. Перевага явна.
Серія, Владик.
Лови, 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 не як. Хорошо. 10 секунд. Хорошо.
Стоп!
Час! Не керуй. Не керуй. Зрозумів? Я тобі кажу, не керуй. Боксують зубі, зрозумів, без шипів. Все, я знати, що це.
І по-третє.
Ні, бо це, а це що вже зрозумів, так?
Якщо виграєш або Рахні, або
Другий раунд.
Раунд.
Бокс. Давай, Владик. На нього, на нього, да, да, туда, дальше, дальше. Удар сбоку, Владик. Ще туда. Ще туда. Двома ручками, Владик, не надо тільки право, лево, право, лево, право, не повертайся.
Не розвертайся боком.
Удар сбоку. Дальше сюда. Не надо одною правою рукою боксировати. Двома ручками. Да, да, дві туди. Сунь, сунь туди руки. Да, дальше, дальше, Владик.
Да, на голову підніми.
Дальше, дальше. Бий, Владик. Сбоку.
Давай тепер сам. Сам, сам.
Дальше, дальше, Владик.
10 секунд. Хорошо.
Давай, Петя,
Час! Саша, той кут. Що таке? Удар нижче пояса? Рефері. Витягни капу, зніми шлем на
Дайте водичку.
Нижче пояса не бити.
10 секунд.
Третій раунд, останній. Останній раунд.
Час.
Давай, Владик. Дальше, на ньому, на ньому, забивай його.
Хорошо, не танкуй, не танкуй, в защите йди вперед, піджимай постоянно його, Саша.
Владик, не жди. Давай, давай, Владик. Да, туда.
Не впирайся в канату, вот так, хорошо. Хай він бере.
Дальше, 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 Владик. Дальше, Владик, не жди, Владик.
Хорошо, добавляй.
Не надо чекати. Не жди. Йди вперед, йди вперед.
Не заткуєш, не заткуєш.
Дальше, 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 Владик, дальше. Збоку голову.
Держиш впереди, хорошо.
Голову збоку, підніми вище руку. Владик, не повертайся. Бокси, бокси, Владик.
Хорошо, классно, ще два удари.
Дальше, Владик. Соберись, последня минутка, Владик.
Хорошо, все.
Последня минутка, соберись.
10 секунд.
Давай, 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 Владик.
Давай, давай.
Да, ще, ще.
Хорошо, давай, давай, сейчас, Саша, добавь.
Активніше, активніше, Владик. Соберись, соберись.
Час. Так. Штонда Регуш. Готуюся. Так. Однозначним рішенням суддів перемогу отримав Володимирець.